І фронт 146 бойових зіткнень за добу. Гаряче зараз на Курщині і у прикордоні Сумщини. Про це повідомляє голова центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. На Курщині наші воїни стримали 32 штурми. В атаку ворог кинув підрозділи північних корейців. Вони йдуть під прикриттям авіації і далекобійної артилерії. Руться у бік дороги на суджу, щоб відрізати український плацдарм. Це підтверджують дані порталу Діпстейт, де можна спостерігати за просуванням російських військ. Генштаб ЗСУ повідомляє на наші позиції у Курській області. Ворог скинув 35 кабів і здійснив 27 авіанальотів. Наступ окупанти розширюють у районі новенького та басівки. Імовірно, вони зайшли і в нову та стару сорочину, але цю інформацію у генштабі не підтверджують. Авіацію, зокрема, загарбники атакували Краматоськ, Костянтинівку на Донеччині та Гуляйполе у Запорізькій області. Наші сили оборони за минулу добу уразили 17 районів зосередження особового складу і техніки ворога і один засіб реб. Водночас синьо-жовтий стяг замайорів над головами окупантів на найвищій точці Кінбурзької коси його встановили на водонапірній вежі. Ця частина Херсонщини нині тимчасово окупована. Ворог обстрілює звідси Очаків, і Миколаїв. Утім, безпечно там не почувається. Усе завдяки воїнам загону безпілотних авіаційних комплексів 801-го центру ВМС, які вирішили вкотре нагадати росіянам, що вони на нашій землі тимчасово. Операцію зі встановлення нашого стяга ретельно планували. Бійці врахували як погодні умови, так і ворожі системи РЕБ. А перед тим як почали політ, написали на прапорі уривок із вірша Тараса Шевченка. Прапор за словами бійців, це символ для тих, хто в окупації чекає на визволення. Ми поруч, ми боремося, ми повернемося. Сполучені штати продовжують ділитися з Україною розвідувальними даними, які можуть допомогти її військам захистити себе, але скоротили обмін розвідданими, які зсу могли б використовувати для атак на російських окупантів. Про це із посиланням на джерела повідомляє CNN. Водночас раніше стало відомо, що американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies закрила Україні доступ до своїх супутникових знімків. Про це сповістило видання мілітарний з посиланням на анонімних користувачів платформи. Сталося це після того, як штати на офіційному рівні зупинили військову допомогу та обмін розвідданими з Києвом, доки українська сторона не стане поступливішою у питаннях переговорів з Росією. Як виявилося, заборона стосувалася не лише державних, але й приватних компаній. Користуватися тепер не можна ані силам оборони, ані приватним клієнтам. Maxar Technologies від початку повномасштабки один із головних комерційних постачальників супутникових знімків про переміщення російської техніки, військ окупантів та наслідки ураження об'єктів на території Росії. Припинення обміну розвідданими фактично впливає на планування військових далекобійних операцій на фронті і на захист повітря в тилу. Франція та Велика Британія зі свого боку заявили, що готові. Відстрахувати Україну, поки Штати наклали заборону. Чергова скандальна заява президента Сполучених Штатів. Дональд Трамп заявив, що йому легше мати справу із Росією, а Путін хоче миру. Глава Білого Дому зробив суперечливі заяви. Цитую: Я маю знати, чи хоче Україна врегулювати війну. Якщо вони не хочуть врегулювання, ми йдемо звідси. Водночас Трамп підтвердив, українська та американська делегації зустрінуться наступного тижня у Саудівській Аравії. Після зустрічі президентів Сполучених Штатів та України минулої п'ятниці, що обернулася скандалом і достроковим завершенням перемов, американська сторона вдалася до низки кроків, заморозила військову допомогу і доступ до американських розвідданих. Це ніби ударити віслюка по носі, щоб привернути увагу. Так пояснив дії адміністрації спецпредставник Трампа в Росії та Україні Келох. Про сигнали, які надходять із Вашингтона, будемо говорити з нашою спеціальною кореспонденткою в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона долучається наживо. Тож, Олю, зразу після візиту президента Зеленського американська сторона вимагала вибачень. Потім президент України надіслав Дональду Трампа листа із проханням відновити переговори. Якій стадії все це перебуває зараз? Алону з одного боку, справді схоже, що Дональд Трамп прийняв вибачення від Зеленського, точніше, прийняв цього листа, і він сприйняв його за вибачення. Спецпредставник Стівен Вітков сказав, що лист зеленського президенту Трампу сподобався, і справді наступного тижня відбудуться перемовини України та Сполучених Штатів в Саудівській Аравії, місто Еріят Джида, за словами Віткова, ще не визначили. І сьогодні радник з нацбезпеки Майк Волт сказав, що ці переговори будуть будуть присвячені поверненню власне до переговорного треку і поверненню до підписання угоди про корисні копалини. А Вітков також висловив сподівання, що це буде гарна зустріч. Тим більше, що за його словами, росіяни теж проявляють певну активність, і ці переговори мають стимулювати їх. Також переговори на рівні президентів також можливі, сказав Вітков, але не уточнив коли і про що, але гіпотетично. Така можливість існує Президент Сказав, що шлях назад є. Президент Зеленський продемонстрував, що він налаштований на цей добросовісний шлях назад. Він вибачився. Він сказав, що вдячний. Він сказав, що хоче працювати над миром. Це кінцева мета. Президент Трамп людина орієнтована на результат. Він хоче позитивного результату. А позитивний результат це мир, відсутність смерті та кращий світ. Але окрім цих позитивних сигналів про готовність до відновлення переговорів, є і санкції. Які домо сполучені штати внаслідок подій минулої п'ятниці призупинили не лише військову допомогу Україні, але й доступ до своїх розвідданих. Спецпредставник Кіт Келог напередодні публічно вдався до кількох не дуже компліментарних для України порівнянь. Мовляв, Зеленський минулої п'ятниці поводився із Трампом як його Келога онучки, коли вони хочуть привернути увагу діда, то мовляв, хапають його за лице. І ще одне порівняв із віслюком, якого вдарили по носі найкращий спосіб, яким я можу це описати, це ніби вдарити віслюка по носу. Ви привернули увагу, і це очевидно дуже важливо з огляду на підтримку, яку ми надаємо. Це один зі способів привернути увагу. Це пауза, це не кінець. І вони повинні тепер щось зробити. Я знаю, що партнери по альянсу, які не мають відношення до підтримки США, також перебувають на паузі. Як військовий можу сказати, що коли ви забираєте дані розвідувального співтовариства, це досить суттєво. support as well. Тобто адміністрація Сполучених Штатів дає зрозуміти, що про рівні стосунки не йдеться. Наразі Україна має слідувати плану Трампа, але і Росія, нібито, розлютила президента Сполучених Штатів. Про це принаймні пише Аксіос із посиланням на чиновника адміністрації. Мовляв, президент Трамп розлючений через тиск Росії на фронті. У той час, коли він намагається всіх помирити, це почасти підтверджує і допис самого Трампа у Трусоушел, який він зробив буквально кілька годин. Тому далі я зацитую, Трамп написав, що виходячи з того факту, що Росія прямо зараз товче Україну на полі бою, я рішуче розглядаю широкомасштабні банківські санкції, інші санкції та тарифи на Росію до тих пір, поки не буде досягнуто остаточного мирного врегулювання та припинення вогню. Але буквально півгодини тому президент Дональд Трамп в овальному кабінеті коментував останні події і на пряме запитання, чи вважає він досі, що Путін налаштований на мирні переговори з огляду на те, що Росія зараз активно веде бойові дії проти України. Трамп уже сказав, що Путін зараз робить те, що на його місці робив би кожен, і що насправді йому із Росією зараз вести переговори легше аніж з Україною. Далі пряма мова. Я Вірю, я йому вірю. Я думаю, що у нас все буде дуже добре з Росією, але зараз вони бомбардують Україну. І мені чесно кажучи, все важче мати справу з Україною, і у них немає козирів. У них немає козирів. Як ви знаєте, ми зустрічаємо з Саудівській Аравії на початку наступного тижня, і ми говорили про те, що з точки зору досягнення остаточного врегулювання можливо буде легше мати справу з Росією, що дивно, тому що у них є всі козирі, і вони зараз бомблять їх до бі і я зробив дуже сильну заяву. Україна має взятися за розум і виконати свою роботу. Напорестейменевестронг на обережні спроби репортерів запитати, чи не вважає Трамп задоцільне надати Україні більше, наприклад, систем захисту протиповітряної оборони. Він сказав, що ми маємо переконатися, що Україна серйозно налаштована на мир або. Дякую, Олю. Стежимо за подіями далі. Я на чим подумати власкори США Ольга Кошеленко про чергові заяви американського президента Дональда Трампа.